На сцені народний аматорський хор «Карпати», який вже понад 60 років зберігає і передає традиції українського хорового мистецтва. Колектив звітує про свою творчу роботу перед громадою. Хор «Карпати», який діє при Надвірнянському ЦМБК, налічує 17 учасників. Це працівники культури, учні, студенти, робітники, люди, об'єднані любов'ю до пісні.
Сьогодні такий, знаєте, симбіоз, співпраця, яка представила не тільки творчий звіт, але насамперед людей, які сьогодні люблять музику, хоровий спів, ну і, звичайно, у вільний від роботи час займаються любимою справою. Приємно те, що колектив «Карпат» має вже більше 60 років, так? Дуже приємно, що він омолоджується. Ще приємніше, що є таке слово «сплав досвіду і молодості», коли на основі досвіду приходять нові люди і починає зовсім по-іншому, розуміючи, що є талант, є спів, є бажання і є стреміння творити прекрасне.
Разом із хором «Карпати» на сцену вийшли і колеги – народний аматорський колектив народної музики «Аркан». Їхній музичний супровід додав глибини та емоційності хоровим творам. Ірина Павлик керує колективом лише місяць та вже встигла внести нове бачення. Її почерк – це яскрава візуальність, живе звучання та свіже дихання у репертуарі. Хор був створений ще у 1962 році. Минулого року колектив отримав нову офіційну назву. Тепер це народний аматорський хоровий колектив «Карпати» Надвірнянського ЦМБК.
Ми бажаємо вам, щоб з часом ви собі зробили такий хор, аби був візиткою Надвірнянської громади. Найкращий. Ми з усіх боків, що зможемо, то вам поможемо. Добрий вам шлях. Щиро вам дякую, бажаю вам здоров'я міцного до 100 років і щасливого життя.
Тепла атмосфера, щирі емоції і жива українська пісня. Саме так у Надвірній звітував хор «Карпати», вкотре доводячи: наша пісня жива і вона звучатиме.